Каліфорнії, в Сан-Франциско зараз говорять про те, що от не потрібно людей вчити якихось advanced топіків математики, тому що це породжує нерівність в суспільстві, і це породжує, а нерівність в суспільстві – це погано. І виходить, що з однієї сторони Каліфорнія і долина, вони бенефіціари того, що люди, які багато часу присвятили навчанню зі всього світу, приїхали туди, але з іншої сторони система навчання також якось йде в протилежному напрямку і не в напрямку вчити більше, а в напрямку давайте всіх урівняємо, будемо вчити тільки базових речей для того, щоб всі були однакові.
Я дуже проти цього, я вважаю, що це помилка і це те погане, що з'явилося в суспільстві, це призводить до загнивання суспільства. Тобто суспільство має бути побудовано на правильному, оптимальному балансі дружби, колегіальності і конкуренції, де жити цікаво, але де найталановитіші люди, найпродуктивніші люди досягають більшого. Тобто я в цьому сенсі капіталіст.